Отож, з нами на зв'язок вийшла Юлія Поліщук, голова правління громадської організації «Янголята». Вітання, пані Юлія. Чуєте?
Доброго дня вам.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися. Як я вже казав нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. Ну і хочемо дізнатися від вас, як, зокрема, в нас на Волині прожили ось вже цей важкий воєнний рік люди, в кого є аутизм або в кого діти мають аутизм. Ну і я просто не уявляю, як вони сприймали цю всю ситуацію. Чи відомо вам випадки, та, щоб люди сюди переїжджали до нас на Волинь з зони бойових дій, як вони пояснювали це своїм дітям, що почалася війна, у яких аутизм?
Я хочу зазначити, що всі сім'ї, які виховують дітей з аутизмом та особи з аутизмом, всі ми українці, пережили великий стрес. Діти дуже важко зреагували на такий стан, і наші діти місцеві, які проживають в Луцьку, особисто от мій син, я по ньому бачу, і з іншими батьками спілкуюсь. Так само до нас зверталися батьки, які приїжджали з-під Києва, з Бучі, до нас зверталися, але вони вже повернулися додому, бо Буча, слава Богу, в Україні і Київ в Україні. Ось, але на даний момент у нас є три сім'ї, які виховують дітей з аутизмом. Одна сім'я з Волноваського району. І, до речі, там тато на воює, він морпех, він на нулі воює. Мама народила вже тут в Луцьку дівчинку, в неї хлопчик з аутизмом, старша народила другу дівчинку. Є мама з Макіївки, виховує доньку з аутизмом, і є тато, який самостійно виховує сина з аутизмом з Енергодара. Вони вже виїжджали з окупованого Енергодара після референдуму.
Угу. Пані Юлія, загалом, чи є зараз якась підтримка з боку держави, з боку волонтерів, адже в основному всі сили, так би мовити, кинуті на фронт, на нашу перемогу, чи не залишаються діти з аутизмом, наприклад, без якоїсь уваги?
Ми, як громадська організація «Янголята», ми працюємо весь свій час, на вже одинадцять років буде, оце цього року ми святкуємо одинадцять років нашої громадської. Ми десь буквально тижня два-три були в такому, ну, як ми всі невідомому стані, але десь в кінці березня ми вже відновили свою працю, ми почали, у нас почали працювати наші гуртки, які працювали, і всі діти могли приходити.
бути соціалізованими, бо в нас основна напрямок – це соціалізація, комунікація. Тобто в кінці березня ми вже почали працювати, і всі потребуючі могли отримувати допомогу і підтримку, яку ми надавали і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так само до нас могли звертатися всі сім'ї, які тут перебувають. У нас телефон є, в доступі, він вільний. Переміщені особи, вони автоматично приймаються в організацію, якщо вони цього потребують, і всі ті послуги, які надає наша організація, вони отримують. Держава нас теж підтримує, я нічого не можу сказати, тому що комунальні послуги, як нам оплачували, приміщення, де ми перебуваємо, так і оплачується міською радою. Цього року нам надалася підтримка від Департаменту соціального захисту, і завдяки цьому ми змогли провести майстер-клас виготовлення піци. Сьогодні він був другого квітня, де змогли прийняти участь двадцять дві сім'ї, сорок дві дитини. І серед них були особи, і місцеві, і багатодітні сім'ї, бо в нас в організації є сім'ї багатодітні, які виховують дітей з аутизмом, і внутрішньо переселені особи, і сім'ї, які воїни, які воюють, які є бивші учасники військових подій. Ну, такі саме верстви. Ну і ми, крім того, розуміємо, що потрібно щось робити самим. Ми написали два проекти, на сполу-, які грантові проекти, і ми отримали два гранти від Сполучених Штатів Америки, завдяки яким ми можемо зараз надати допомогу сім'ям у вигляді екскурсій, оздоровлення, що ми активно зараз втілюємо. І терапії для батьків, для дітей. Це активно на зараз діє з лютого місяця. Терапії для батьків та дітей завдяки такій громадській організації Global Fund for Children. Ми отримали грантову підтримку від них з Сполучених Штатів Америки. І ще є одна організація, яка надає безпосередньо допомогу жінкам. Це фонд, це Urgent Action Fund for Women Human Rights. І це в першу чергу надає допомогу жінкам. І оскільки в нас більшість свого часу на дітей, дітям з інвалідністю приділяють мами, то зараз наші учасниці громадської організації, які виховують дітей з аутизмом, проходять курс масажів, акваеробіку, і сім'ями ми відпочиваємо. тридцять першого березня були у Трускавці, у дельфінарії, і мали можливість поїхати туди з сім'ями, і поїхали більшість. У нас на даний момент в Луцьку перебуває двадцять п'ять сімей, двадцять дві сім'ї, відвідали дельфінарій сімейно, у нас сімдесят п'ять осіб, ми поїхали, ми по отримали позитивні задоволення від спілкування з цими чудовими створіннями, як дельфіни, і харчувалися. І, ну, ну, ми активно працюємо, ми активно діємо, і ми не є зараз забуті і так далі. Все залежить від людини. Якщо людина активна, вона буде отримувати
Пане Юлія, пані Юлія, цікаво, чи все-таки хтось з Волині, зокрема, можливо, і батьки, які мають дітей з розладами аутичного спектру, чи виїжджали вони за кордон, чи, можливо, вже повернулися, чи дехто досі там перебуває, чи вам щось відомо про це?
Допомогу. Так, виїжджали. Особисто я виїжджала перших три тижні. Я перебувала за кордоном, але я була у своєї мами. У мене мама проживає в Молдавії, і ну, мене мама підтримувала, і сім'я, яка там є, в мене сестра рідня, і місцева влада мене надавала підтримку моїй сім'ї.
Угу.
І на даний момент у нас три сім'ї перебувають, одна, дві сім'ї у Польщі і дві сім'ї, чотири сім'ї, тобто дві сім'ї у Польщі, дві сім'ї у Німеччині.
Угу. Чи маєте ви можливість
А решта всі повернулися, там більше було.
Угу. А чи маєте можливість з ними спілкуватися, чи щось вони розповідають про те, як, яка ситуація, зокрема і в Польщі, чи в Німеччині, чи є якийсь досвід, який, можливо, можна було би запровадити тут в Україні, чи, можливо, навпаки?
У нас одна, одна сім'я перебуває на даний момент у Польщі. Нещодавно спілкувалася з мамою, яка виховує сина з аутизмом, крім того, він незрячий. І саме тому вона з ним виїхала, тому що там є хороша школа, і вона за, ну, заради того виїхала, перебуває там, і вони чекають кінця навчального року. Але чесно вам скажу, що всі хочуть повернутися назад в Україну. Я по собі знаю, що я була три дня мами, мені було добре, комфортно, але я дуже хотіла повернутися додому.
Скажіть, будь ласка, як...
Одна сім'я в Німеччині перебуває, я ще доповню, вибачаюсь, одна сім'я перебуває в Німеччині, вони теж задоволені, їм надали житло, їм надали будинок, бо то багатодітна сім'я, але вони теж хочуть додому, всі хочуть додому.
Та, будь ласка.
Але е, закордонна сторона таки сприяє повній адаптації цих е, людей. Чи правильно ми розуміємо?
Сприяють, так, сприяють і надають підтримку, допомогу, це відчутно. І, ну, ну, але вдома є вдома, і ми звикли до своїх сервісів, до своїх, <laughs> знаєте, вдома і з цим лікують.
Пані Юлія, ну от сьогодні Всесвітній день поширення інформації про проблему аутизму. Що б ви хотіли сказати тим людям, які, можливо, не знають про цю проблему, або, можливо, нещодавно дізналися і, можливо, якось насторожено ще ставляться, чи, можливо, дійсно в когось з'явилися діти із такими проблемами, то які б ви слова могли би сказати зараз, зокрема, підтримки?
В першу чергу я хочу сказати, що життя на цьому не закінчується, воно продовжується. І все залежить від батьків, наскільки вони це сприймуть, наскільки вони швидко адаптуються до цієї ситуації і навчаться з цим жити. Е, Ну, враховуючи свій досвід, моєму сину двадцять років, в нього важка форма аутизму. Він так і не заговорив, він так і не почав читати, писати, в нього важка форма аутизму. Але ми навчилися жити з цим. Сім'я в мене після мого сина народилося ще двоє доньок, я старша за мене четверо дітей. Ми повноцінно живемо, ми їздимо на відпочинок, ми можемо бути щасливими. Все залежить від батьків і від того, як вони будуть це налаштувати. Так, це важко, це складно, але чим швидше вони е, сприймуть цю ситуацію, приймуть її до кінця і зрозуміють, що аутизм – це не виліковна хвороба, що це на все життя, і будуть спробувати соціалізувати свою дитину, адаптувати до життя, адаптуватися самим з цим. Ну, все залежить від них в першу чергу. А допомога вона буде, вона буде. Головне налаштуватися на, на повноцінне життя.
Які, які наразі конкретні проблеми у вихованні дітей з аутизмом? От що найскладніше в період повномасштабної війни вам дається?
Найскладніше було, чому особисто виїхала я, це перебуття в сховищах, тому що більшість дітей з аутизмом не можуть перебувати в укриттях. І наразі, як навіть сьогодні є тривоги і так далі, я не можу своїм сином піти в укриття. Він не може бути в укритті. Це не, тому що це для нього велика проблема, це може спонукати йому стрес, це може спонукати йому, ну, великі проблеми, які пов'язані з аутизмом.
Чи допомагають в цьому державні,
Тут в Луцьку ми проживаємо, ми в периферії, бачите, ми...
чи допомагають в цьому якось державні посадовці, державні установи, чи це все власноруч ви проводите, робите?
Ну, на сьогоднішній момент тема аутизму є більш розгорнутою і певна допомога надається, як вона надавалася і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року в такому самому обсязі. З укриттям, бачите, тут така проблема, що вона не... Ну, ті батьки, які дійсно розуміють, що потрібно бути в укритті, і ті, які є на лінії таких гарячих подій, вони мусять виїжджати з дітьми, тому що ці діти не можуть бути в укриттях, їм потрібно, має бути спокій. Так само це на, на дітей впливає, навіть проживаючи в Луцьку, впливає цей стан. Ну, ми адаптовуємося, ми щось робимо для того. Держава, ну, тобто допомога, не, я би не сказала, що вона зменшилася, вона яка була, вона така є, тому що і ми розуміємо, що зараз саме головне відстояти суверенітет України, і щоб Україна залишилась в своїх кордонах дев'яносто першого року. Ми як громадська організація, до речі, теж своїми дітьми долучаємося до цих процесів, неодноразово надавали. Да, це була невелика допомога, але нам дуже приємно, що ми змогли долучитися, ми надавали фінансову допомогу для Зе Се У, ми робили різні дітьми вироби, робили ярмарки, отримували кошти, передавали ці кошти на Зе Се У.
Зараз ми зосереджені на тому, що Україна має перемогти, а далі будемо вирішувати всі внутрішні проблеми, які вони є. Вони є. Вони, ну, як були, вони так і є.
Пані Юлія, ви згадували про людей, які виїжджали з окупації, з зони бойових дій, то як вони розповідали, як вони пережили ось, мабуть, саме складно було переїхати лінію зіткнення, якщо дійсно згадувати про Енергодар чи інші місця, як діти це все пережили, як вони сприйняли, чи вони вже все-таки змогли адаптуватися тут на незалежній території України?
Нещодавно до нас приєднався тато з Енергодара, який виховує сина з аутизмом, сину сімнадцять років. Він був змушений вже виїхати з окупованої території, Енергодар окупований домов, але що його спонукало виїхати, це референдум, який в жовтні місяці, да, був референдум.
Так, так.
Тому, тому що їх змушували там приймати російське громадянство. Ось, якщо ти не приймаєш російське громадянство, тобто твоя дитина не отримує ніяких послуг, ні навчання, нічого, ніяких виплат. Якщо дитина не отримує навчання, в тебе дитину вилучають. Це вже зі слів цього тата, тобто, ну, те, що нам кажуть в новинах, це підтверджується. І тато був змушений виїхати, тому що, ну, він не міг допустити, щоб дитину з аутизмом, хлопця, щоб вилучили, тому що це і здоровим дітям це не добре, а тим більше таким. І він виїжджав протягом трьох днів з Енергодару. Я, я забула, він казав, по яких напрямках, ну це до Запоріжжя вони виїжджали, далі вже сюди на Волинь.
Так, так. На, на даний момент, чи вже...
Виїжджали важко, довго, в чергах.
Так. На даний момент вже цей хлопчина, він адаптувався, він е, розуміє, що він тут, ну, перебуває в відносній безпеці.
Алло?
Е, пані Юлія, чи чуєте нас?
Так, вони тут, да, чую, вони тут жовтні, вони тут жовтні місяці.
Угу. Так, так.
Нещодавно вони звернулися в нашу організацію. Е, хлопець, його син відвідує наше на даний момент заняття. Він поступово адаптовується, що повністю він не адаптувався, але йде поступова адаптація. Ці моменти, які він отримав, дуже йому допомагають, бо в нас є терапія, арт-терапія, є ігрова терапія. От сьогодні, я кажу, навіть той майстер-клас піци, що він міг побути з дітками в гурті, власноруч виробити піцу, посмакувати нею своїм виробом. Дельфіни. Поступово діти адаптовуються, але це не одразу. Навіть наші діти, які в Луцьку перебувають, вони більшість, не, не більшість, а всі вони отримали той стрес, у них погіршився їх стан, у них ну, погіршилася їх поведінка. Особисто мого сина збільшилось, е, в нього є епілепсія, збільшилися всякі приступи, збільшилася агресія в поведінці. Ну, так у всіх. Ми всі ще не адаптувалися Ті, що переселилися, ті, що тут проживають, ми не до цього неможливо адаптуватись, напевно. Ми тільки сподіваємося на перемогу і що все буде добре після перемоги. Зараз ми живемо цим.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як знайти вас, можливо, якось конкретніше за, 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 за відповідними якимись адресами людям, котрі мають аутизм, або люди, котрі, в котрих є якісь знайомі діти е, з аутизмом, власне? Що вони повинні зробити?
Е, наше місце знаходження Огієнко два, місто Луцьк, Огієнка двадцять, е, номер телефону нуль шість шість дев'ять три вісім два чотири нуль два. Це все зазначено у Фейсбуці. У нас є сторінка під назвою Громадська організація «Янголята». Вони можуть телефонувати, і для того, щоб бути учасником організації, потрібно, оскільки ми є юридичні особи, написати заяву на вступ. Для місцеві, місцеві люди, які, ну, проживають в Луцьку і проживали в Луцьку до двадцять четвертого лютого, у нас є така умова членські внески, тому що, тому що ми оплатимо оренду. Пересел-, ті, що внутрішньо переміщені особи, вони просто вступають у все без всяких оплат.
Дякуємо вам, пані Юлії. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що, що сьогодні спілкувалися із головою громадської організації «Спілка батьків осіб з інвалідністю з розладами аутичного спектру Янголята Юлією Поліщук. На все добре, пані Юлію, тримайтесь.
На все добре, тримаємо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і колеги підказують, що в нас є вже можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем, ну і поговоримо, зокрема, про те, чи можливо Україні повернути ядерну зброю, і про реакцію на таку петицію, яка з'явилася на сайті президента з боку ка ен де ер. Запитаємо нашого наступного експерта буквально за мить. Так, і отже, ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що от сьогодні з'явилася інформація про те, що сестра північно-корейського лідера, яка